Вже не один рік у Полтаві працює будівельна компанія С М Н К. Окрім основного завдання зведення сучасних житлових будинків, підприємство займається благодійництвом, надаючи іншим вдалий приклад соціально відповідального бізнесу. Так, нещодавно під час святкування фестивалю досягнень дитсадку номер двадцять шість «Перші кроки», що по вулиці Стрітенській, будівельники подарували сертифікат на придбання спеціалізованого дитячого майданчика вартістю близько сімдесяти тисяч гривень.
Ми, дорослі, завжди хочемо бачити своїх дітей здоровими, міцними, щасливими, загартованими. І я думаю, всі ми добре розуміємо, що початком майбутнього, перш за все, є здорова дитина. І батьки, і вихователі, і влада. Всі піклуються про те, щоб дати дітям не лише знання певні, а ще і виростити, виховати гідну людину, гідного громадянина нашої держави. І щоб допомогти вам у цьому, будівельна компанія С М Н К хотіла б сьогодні вручити виховному комплексу спортивний дитячий майданчик.
І вже через нетривалий час малюки мали можливість розважатися, займатися фізкультурою та зміцнювати своє здоров'я на новенькому спеціалізованому дитячому спортивному майданчику.
Площадка просто замечательная. Я так рада, что у нас наконец-то есть возможность прыгать, бегать и летать.
Головним завданням бізнесу і підприємцям є створення робочих місць і сплата податків. Але коли бізнес може виходити за ці рамки і покращувати життя навколо себе, це дуже добре і викликає схвалення суспільства. І ми, звичайно, бажаємо такому бізнесу успіху.
Ще один благодійний проект будівельної компанії С М Н К – опіка та підтримка сімейної школи природи, що діє на базі аграрно-економічного коледжу Полтавської державної аграрної академії. Діти тут весь час займаються на свіжому повітрі, малюють, вивчають природу.
Коли я малюю, я відпочиваю.
Мені допомагає малювання якось по-іншому дивитися на цей світ, на якісь квіти. Ну, мені це ну, дуже подобається.
Для дітей і важливо, і корисно для того, щоб вони фізично розвивалися, ходити по лісу, там, орієнтуватися по, на місцевості, по картах, планах, е, знаходити щось. Це виховує питливість, виносливість. І якщо діти займаються якоюсь самообороною, це теж для них не, не зайве, тому що у них інше трошки стає світосприйняття, вони більш спокійні стають, менш агресивні.
Ти займаєшся спортом, можеш себе захистити, і це тобі допомагає в якійсь скрутній ситуації.
Якщо в школі на мене хтось там нападає, тому що там є така команда з хлопців, я можу захиститись.
У здоровому тілі має бути здоровим і дух. Тож будівельники компанії С М Н К придбали для школярів обладнання для проведення аерофотозйомок, організації занять з природознавства, етики й естетики. Насамкінець про діяльність компанії С М Н К.
Все будівництво тут пов'язане з передовими новітніми технологіями. Житло споруджується з екологічно чистих будматеріалів. Зараз роботи тривають на двох майданчиках по вулиці Стрітенській у Полтаві. Це буде комфортабельне та якісне житло із спеціальним утепленням стін. Квартири зручного планування з індивідуальною системою опалення, приладами обліку води та газу. Тож полтавці переконалися, що будівельна компанія ес ем ен ка – вдалий приклад соціально відповідального бізнесу.